Привіт, друзі! Сьогодні ми говоритимемо про захопливу тему смарт-контрактів і як вони дозволяють автоматизувати угоди на базі блокчейну. Почнемо з визначення смарт-контрактів. Смарт-контракт – це програмний код, який автоматично виконує угоди, засновані на заданих умовах, без потреби посередників або довіряти сторонам. Переваги смарт-контрактів. Смарт-контракти мають багато переваг. Наприклад, вони ефективно усувають посередників, зменшуючи витрати та час на виконання угоди. Вони також надійні, оскільки базуються на технології блокчейну, що гарантує недоторканність та непідробності контракту. Крім того, смарт-контракти дозволяють автоматично виконувати умови угоди, що зменшує ризики помилок або шахрайства. Давайте розглянемо приклади використання смарт-контрактів. Одним з них є нерухомість. Смарт-контракт може автоматично перевести власність на покупця після отримання оплати. Ще один приклад – страхування. Смарт-контракти можуть автоматично визначати ризики та виплачувати компенсацію без потреби участі страхового агента. Угоди про надання послуг або постачання товарів також можуть бути автоматизовані за допомогою смарт-контрактів. Вони гарантують точність оплати та виконання умов. Виклики та майбутнє смарт-контрактів. Звичайно, існують виклики при використанні смарт-контрактів, такі як недосконалість коду або нездатність зрозуміти складні умови. Однак розвиток технологій блокчейну та розумних контрактів відкриває безліч можливостей для автоматизації угод і полегшення багатьох галузей. Висновок. Смарт-контракти – це майбутнє автоматизації угод на базі блокчейну. Вони ефективні, надійні та зменшують витрати та час на виконання угоди. При їх правильному використанні смарт-контракти можуть змінити спосіб, якими ми ускладнюємо угоди і взаємодіємо один з одним. Так що на цьому відео буду завершитись. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що ви отримали цікаву інформацію про смарт-контракти та їх роль у автоматизації угод на базі блокчейну. Будь ласка, залишайте коментарі та питання нижче і не забувайте підписатись на наш канал для отримання більшого цікавого контенту про криптовалюти та блокчейн. До зустрічі у нових відео.